Сьогодні я хочу поговорити з вами про важливу тему, про яку ми не можемо промовчати. Це тема шахрайство. Кожен із нас чув про людей, які обманюють і крадуть наші гроші. Це неприємна тема, але ми не маємо залишатись та проходити осторонь. В рамках заданої тематики організовано проект «ШахрайГудбай». Це ініціатива, яка започаткована з метою захисту користувачів від інтернет-шахраїв та зловмисників. Амбасадори кампанії «ШахрайГудбай» – це звичайні освітяни, які проводять освітні заходи та протидіють платіжному шахрайству. Фішинг, скімінг, соціальний інжиніринг – це тільки декілька з їхніх прийомів. Але ми вміємо захищати себе. Сьогодні ми можемо щось змінити. Ми можемо долучитись до акції «ШахрайГудбай» та відчути себе більш захищеними в інтернеті. Це акція – чудова можливість взяти участь у конкурсах з кібербезпеки та вивчити основні правила попередження шахрайських дій у інтернеті. Із 3 квітня до 31 травня 2023 року Національний банк України разом із партнерами запросив педагогів долучитися до марафону. Ми не обійшли це осторонь і вирішили приєднатися, заручившись підтримкою наших партнерів. Досягнення безпеки в інтернеті – це завдання, яке стоїть перед кожним з нас. Ми не можемо дозволити шахраям порушувати нашу приватність, а також безпеку в інтернеті. Тож проект «ШахрайГудбай» допоможе нам у цьому завданні. Будемо боротися з викликами разом. Ми плануємо поширювати всю інформацію у соцмережах з метою захисту користувачів від зловмисних дій шахраїв, бо шахрайство – це злочин. Тож я закликаю вас долучитись до акції «ШахрайГудбай» та стати частиною спільноти, яка працює над захистом від зловмисних шахрайських дій. Разом ми зможемо зробити інтернет більш безпечним місцем для всіх користувачів. У межах інформаційної кампанії «ШахрайГудбай» від Національного банку України OTP Банк також заохочує перевірити свої знання в онлайн-грі, яка підвищує обізнаність громадян щодо правил безпечного користування платіжними інструментами та сервісами. «Здолай шахрая» – це гра-симуляція, де на гравців чекають симуляції різноманітних видів платіжного шахрайства. Окрім того, в ігровій формі ви дізнаєтесь про наслідки прийнятих рішень, поради щодо виявлення шахрайства та дієві засоби захисту у кожній ситуації. OTP Банк склав перелік ігор, з якими клієнти банку зустрічаються найчастіше. Тож сьогодні я хочу їх презентувати.
Зробіть перший крок і ознайомтесь із переліком таких ігор. Запрошуємо вас до участі. І хочу презентувати вашій увазі супутні поради із безпеки обслуговування. Тож, друже, підтримай нашу ініціативу. Пройди ігри від OTP банку, ознайомся із порадами та рекомендаціями та зроби публікацію в соціальних мережах із хештегом ШахрайГудбай. Дякую вам за увагу та пам'ятайте, злодіям та шахраям немає місця у нашому житті.
Будьте обачними, ні шахраям!
Тепер цю справу ми розкрили, ми знайшли грабіжника.
І знову все пішло шкереберть.
Шахрай
ГудБай!
Make it sweet. It's time to listen to yourself right now. Make it sweet.